United States of America. Navy Department.
Я думала, що це зараз буде.
Ну, що ти? American Battle Monuments.
Це ладан, да, так пахне?
А ми тут на авто проїжджали.
Так?
Літають ті пушки.
Тут сквер.
О, так воно велике. Ти дивись, скільки. Тут військові всі. Е, кладовище почали у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Прикинь? Це також кладовище. Жесть, вони як забор зробили.
Він типа наголосно.
А вон прохід, да, туди нагору.
О, черепаха сидить. Плаває. О, побачила нас.
Смотри.
Пішли, далі прогуляємося. Стільки хліба. Може, тут ще хтось під'їдає. А вон ще нагору є лавочка навіть. Ого, так тут яруси.
Знаєш.
Сьогодні можна прогулятися по а, ботанічному саду у Гібралтарі. Мало людей. Неділя. Всім, напевно, або відпочивають, або гуляють. Такий є. А...
Ladies Cans.
<laughs> Так, це туалет. Ала. Червона будка. Тут без телефона. Гуляють сім'ями. Як ми, в принципі. Такий парк. Спробуй. Це умора. Чому у нас такого не було в дитинстві? Давай сумку.
Прикольно. А
Спробуй, спробуй.
у мене в цирковій студії таке було.
Ще.
А можна? Ой, можеш мені засняти на телефон?
Ти думав, зупинив я камеру? Або ні.
Да.
Так, пішли.
Should've heard your feet. So it's on, so it's on. I should've heard your need. So it's on, so it's on,
Оля. Хай.
so it's on.
Є на місце, щоб...
Ти ж сказав на море.
Ну, ну, вон море.
А, а що це за приміщення таке однакове?
О, глянь, внизу капличка стоїть.
Площадка типу дитяча.
Вон двері.
Я як квітами пообставляла. Клас.
Пішли. Ми ж тут вийдемо також.
Ага.
О, глянь, гномик. Колоритно, да? Двері такі прикольні, у всіх різні.
Да.
Не дарма зайшли.
Я таку працю замовила.
Ще один прольот вниз або все? Ні, я маю на увазі, нам потрібно ще?
Треба
Поясню зараз, що роблять. З парковочного місця можна буде зрозуміти. Коротше, це а, фрагмент для того, щоб ремонтувати тут е, суда. Підходь швидше, щоб нас не вигнали. Іди сюди.
Диви. Це потім заповнюють водою і всередині ремонтують корабель. А це все закривають, щоб над ним не було неба.
Я типа, ну, отака.
Ого, такий вітер. Машина обережно. Стій, машина ще. Оце новини. І ще один. Пиши. А то будемо стояти півгодини. Та-дам! Аня, коли з'явиться швидкість, крикни раз. Вау, який фонтан. Я хочу подивитися.
Up in the mountains, all around Barcelona, yeah, there's all the big water factories. The Piquers, Granada, Elandio and all that lot.
Yeah, it's coming straight off.
They keep quiet. Yeah, they, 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 they keep quiet about it.
If it's coming straight off the mountain, it's the same.
Прикольно виглядає.
They're quite.
А, може все ж таки перевірити. Модело. Ні, ще прямо. Постійно прямо. Ми так нормально проїхали просто вперед. Да, чуруси там точно є. Прямо на фотках всі показують. І вже інше все, да? п'ять кілометрів проїхали. Ай. Контакт зафіксував. Лапа.
Говорит, ты, говорит, ты красавица.
Ну я, я розумію. Всі окей. А, чурос?